Розв'яжемо такий подвійний інтеграл, який обмежений областю D, яка задається такою кривою і двома прямими, від e в степені x поділено на y. Давайте побудуємо нашу область D. Так. X дорівнює y квадрат виглядає приблизно так. X дорівнює 0 – це наша вісь ординат. Y дорівнює 1 – це потрібно взяти по y 1 і провести отаку пряму. Тобто наша область D буде виглядати отак. І знову ж видно, що ми можемо як і по dx, і так і по dy брати внутрішній інтеграл. Ми знову ж самі вирішуємо. Але давайте подумаємо, як нам буде легше. Якщо ми внутрішній зробимо по dy, то інтегрувати отаку штуку дуже важко. Дуже важко. Тому, а от по x це робиться доволі легко. Це базова функція, базова формула. Тому давайте ми зовнішній зробимо по dy, а внутрішній візьмемо від e в степені x поділено на y по dx, а зовнішній dy. І так, розставляємо межі. Y, видно, обмежений від 0 до 1. Тепер, якщо x входимо звідси, проходимо через x дорівнює 0, нижня межа 0, проходимо нашу область і виходимо через x дорівнює y квадрат, верхня межа y квадрат. І так, давайте рахувати. Інтеграл від e в степені x на y, це в нас тут константа, як число, так, бо інтегруємо по x. Тому це буде ділення на 1 на y або множення на обернене на y. Є в степені, тоді буде e в степені x у точках 0 і y квадрат. Ой, тут буде x на y, так? X на y, звичайно ж. І від оцього потрібно буде ще проінтегрувати потім по dy. І так, від 0 до одинички. Підставляємо замість x y квадрат. Тоді буде тут y є в степені y квадрат поділено на y або просто y, і відняти у точці 0. У точці 0 це буде 0, так? А, ми замість х підставляємо, а не з y. Тому тут буде y помножено на e в степені 0, тобто 1. Тобто просто y залишиться. І по dy. Так, тут треба бути уважним, тому що ми підставляємо замість х, тому що інтегрували ми по dx.
Так, тепер проінтегруємо по dy. Можна розділити на два інтеграла по першому доданку і по другому доданку. Ну, перший доданок можна зробити заміну змінних. Давайте, наприклад, нехай u в нас це y, а тоді dv це буде e в степені y dy, так? Тут беремо похідну du дорівнює dy, а тут інтеграл це буде v дорівнює e в степені y. І так, тобто, що в нас виходить? Y на e в степені y у точках 0 і 1, так, 0 і 1, відняти інтеграл у точці 0 і 1 від e в степені y по, а тут dy, так, на dy. Ще не забуваємо, це ми взяли тільки інтеграл від першого доданка, так само потрібно ще відняти інтеграл від другого доданка. Оцього, так? Ну, давайте рахувати. Тут 1. Отут у точці 1 в нас буде просто є мінус 0, так? Тому що ми тепер по y інтегрували, замість y підставляємо 0, і тому тут буде 0 помножити буде 0. Відняти. Тут буде e в степені y у точках 0 і 1 і відняти y квадрат на 2 у точках 0 і 1. Так, e ми просто перепишемо. Мінус e в степені 1, це буде просто e. І тут буде e в нулі. Тут ми мали б робити віднімання e в нулі, тобто 1. А оцей мінус дасть нам плюс тоді 1. А тут буде мінус 1 друга, так? Мінус 1 друга. В нулі буде 0, тому не пишемо. Є і є скоротяться, лишається 1 мінус 1 друга, тобто відповідь 1 друга.